Добрий день. Хочу вам сьогодні розказати про антенку, яку я, чесно кажучи, не зміг навіть до пуття ідентифікувати. З вигляду те, це звичайний Avenger. Ну, тут все як завжди, кнопочки вмикаються, показує нам зарядку. Збоку та сама кнопочка живлення, всі роз'єми, роз'єми ті самі. Перше, що мені впало в око, що вона не містить жодного брендування. Тобто на ньому нема написів, наклеючок, ніде, ні з якого боку нічого нема. Я так було подумав, що це старий якийсь Avenger. Вони старі такі і були без ідентифікації. Але коли я його відкрив, то я поняв, що він трошки інший. Я навіть одразу було подумав, що це переробочка, тому що, от, по-перше, антени перенесені на оцей, на оцю площину, як я, в принципі, <laughs> як я й радив, коли в попередніх відео. Більше того, одна антенна розвернута в горизонтальну поляризацію. І коли я підняв оцю штучку, там мене чекало ще більше різних новин. І давайте тепер по порядочку пройдемося спочатку про те, що взагалі помінялося. Ну, як ви побачили, вже помінялись патчі ті самі, але вони інакше встановлені. Для підключення патчів використано інший кабель. Стоять абсолютно інші підсилювачі. Зовсім змінився модуль живлення і заряду. Він тепер такий. І помінялась батарея. Значить, батарея у нас тепер з трьох елементів двадцять, ой, двадцять один сімсот. Тобто її напруга тепер не вісім і чотири вольта, а дванадцять і шість, що хорошо. Модуль живлення і заряду зроблений на контролері заряду від Texas Instruments бі кю двадцять чотири сто тридцять три. Він підтримує до трьох ес зарядочку, і все це у нас чудово працює. Тепер дивіться, що, які тут плюси, які мінуси. Я вважаю дуже добре, дуже добре, що вони зробили батарею три ес. Тому що підсилювачі краще працюють на напругах трохи вищих. Друге, я вважаю дуже добре, що вони зробили зарядочку на нормальному контролері заряду. Бо ті або невідомі китайські які штуки, або ті пі два п'ятдесят один два нуль, це трохи Погане слово. Е, бо вони горять, і про це теж багато в мене є відео, як їх ремонтувати. Е, яка потужність цих підсилювачів, який це бренд, знов-таки невідомо. Власне, і, і невідомо, <laughs> чи це взагалі Avenger, тому що попередні Avenger були брендовані з голови до ног. І знаружи рельєфне брендування, і на підсилювачах брендування, і навіть кабелі з брендуванням були, все було брендоване. Тут нема нічого тепер. Ем, що з поганого можу сказати, що, що, я, що не так? І взагалі, чого ця антена до мене приїхала? Вона приїхала до мене з, е, таким, е, з такою скаргою, що вона не заряджається. Е, я став її перевіряти блоком живлення, вона мені показала п'ятдесят вісім відсотків зарядки, відсотків, і далі вже нічого нікуди не полізло, хоча все інше чудово працювало. Е, ну, і коли я відкрив це все і побачив, я зрозумів, чому вона не заряджається. Е, а тому, що для того, щоб зарядити три ес, дванадцять вольт, який я їй дав, виявилось мало. Цей контролер живлення і заряду підтримує вхідну напругу до сімнадцяти вольт. Тому коли я їй дав замість дванадцяти з цього ось блоку живлення чотирнадцять, майже п'ятнадцять вольт, чотирнадцять з половиною, він хоч формально на дванадцять, але дозволяє там підкрутити до чотирнадцяти з половиною вольт, то в мене все чудово побігло. Тобто, дивіться, що сталося. Просто, як звичай, буває в умовах бойових дій. Антени переплутались, зарядки переплутались, візуально все однаково, і антени, і зарядки. Я став перепитувати, чи є антена, яка, зарядка, яка була саме з цією антеною. Мені сказали, ну, вибачай, може десь і є. Відповідно, просто заміна зарядки на чотирнадцятивольтову, майже п'ятнадцять, вирішила проблему. Чому, який тут мінус? А мінус тут такий, що отут у нас роз'єм стоїть точно такий, як і в попередніх авенджерах, які потребують для зарядки дванадцять вольт. Якщо боєць візьме цей блок живлення від нового цього авенджера, невідомого поки що мені, і втикне його в старий, то він просто спалить старий блок живлення. Ну, тобто, я, чесно кажучи, далекий від думки, що інженери, які це робили, розуміли, розуміли це гірше до мене, за мене, але, ну, як то кажуть, маркетинг наше все, і чим більше ми спалимо старих антен, тим більше ми продамо нових. Да? Ну, це, ну, гидотно, як на мене, така, такий підхід. Ну, окрім цієї, цього мінусу, як я вже казав, у нас є два патчера повернуті в різних, в різних поляризаціях. Але, але отут от ми на входах не бачимо жодної ідентифікації, який вхід для вертикальної поляризації, який для горизонтальної.
Е, ну, чи є це мінусом? Ну, як на мене, да. Е, якщо ми вже це робимо, то ми маємо чітко ідентифікувати, який вхід для чого. Е, цього не зроблено. Е, ще з плюсів, е, оце замінені кабельки, е, які тут використані, е, вони значно кращі за якістю, ніж були попередні, вони точно не ламаються е, від таких рухів. Ну і плюс конструктивні зміни теж е, мене радують. Отак от в цілому така нова конструкція. Якщо цікаво, пишіть відгуки, коменти. Хто знає, що це за антена, розкажіть мені, може хтось знає більше. Все, дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.